В часи диктатури Луція Корнелія Сулли один римський легіон налічував 4800 вояків. Це цифра без допоміжних військ. Для чого я це говорю? А для того, щоб ви оцінили масштаб подій, про які я розповім у цьому відео. Що ж відбувалось? А відбувалась громадянська війна між прибічниками Луція Корнелія Сулли та прибічниками Гая Марія. Війська Сулли отримували перемоги, тому війська маріанців були змушені покинути Італію та перебрались на Сицилію, Сардинію та в Африку. Зробили вони це з стратегічних причин. Маріанці перекрили постачання зерна з цих територій. Для вирішення питання продовольства та знищення маріанських легіонів на Сицилію було відправлено Гнея Помпея Магна, майбутнього члена першого тріумвірату та майбутнього зятя Гая Юлія Цезара. Успіхи Помпея на Сицилії були очевидними, адже він командував 6 легіонами, а це майже 30 тисяч вояків. І ось, нагнавши страху на маріанців, Помпей отримує листа з Риму, в якому йому наказують розібратись із військами маріанців під командуванням Гнея Доміція Агенобарба, які осіли в Африці. Помпей збирає свої легіони та вирушає в Африку на 120 бойових кораблях, які, за словами Плутарха, супроводжували 800 вантажних кораблів з продовольством, зброєю, грошима тощо. І ось ці 6 легіонів висаджуються в Африці. Частина військ у місті Утіка, частина біля зруйнованого Карфагену. Як тільки флот пришвартувався до берегів Африки, 7 тисяч прибічників Марія одразу перейшли на сторону Гнея Помпея. Нам достовірно невідомо, але здається, що Помпей перебував на чолі 3 легіонів, які висадились біля Карфагену. Що найперше роблять легіонери? Правильно, готують місце для табору. Плутарх пише, що дехто з вояків раптово знайшов скарб. Чутки про знайдений скарб поширились серед легіонів, і вояки вирішили, що місця біля Карфагену встелені золотом та сріблом, яке ховали карфагеняни у 146 році до нашої ери, рятуючись від римської армії. Жага легкого збагачення затуманила розум легіонерам, і вони наплювали на славнозвісну римську військову дисципліну. Легіонери не виконували наказів ні центуріонів, ні самого Гнея Помпея. Ми можемо собі лише уявити майже 15 тисяч римських вояків, озброєних шлянцевим інструментом, які риють африканський ґрунт у пошуках скарбів, а також можемо уявити ті кратери, які вони по собі залишили. Що робив в цей час Гней Помпей? А нічого не робив.
Він лише ходив серед легіонерів та насміхався над ними. Через декілька днів безрезультатних пошуків легіонери повернулись до свого полководця із проханням вибачити їх недолугих і просили вести їх в будь-який бій, щоб вони могли загладити свою провину. Помпей виголосив промову на кшталт «Не робіть так більше, засранці, бо страчу кожного десятого» та вишукував легіони проти Гнея Доміція Агенобарба. Погодні умови були на боці Гнея Помпея. Доміцій Агенобарб не хотів вступати в бій, адже здійнявся сильний вітер з дощем. Він віддав наказ відступати. Побачивши, що маріанці відступають, Помпей наказав їх переслідувати, і його вояки перебили більшу частину ворожої армії, узяли табір супротивника і вбили Гнея Доміція Агенобарба. До речі, у цій битві мало не загинув сам Гней Помпей. Під час бою один з легіонерів не впізнав під шоломом свого полководця, і лише тоді, коли Помпей промовив пароль, який давали воякам перед битвою, легіонер опустив свою зброю. Щоб його більше не сплутали з ворожим полководцем, Гней Помпей зняв свій шолом та до перемоги бився з непокритою головою. Ось така коротенька історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.